И всем привет!
А, ні.
Короче, это опять коллаба з Ростиком, і він тоже знімає, да.
Да, здорово.
Ем, е, короче, опять коллаба, да. Е, да, і извиняюсь, що, ну, думаю, що ви будете смотреть, бо того, що, типа, зараз е, дев'ять у нас на часах дев'ять тридцять два, так що, думаю, ви успієте посмотреть этот ролик.
Колабера.
Кстати, ви знаєте, коли буде п'ята часть, е, типа, коли мене Ростик тролить? Я, якщо чесно, сам не знаю.
Ну, десь сьогодні після, ну, десь пару минут.
Ну, да. Після цього ролика, наверно, ми ще будемо знімати другу частину. Да. Так що. Ой.
Кстати, ти коли собі броню якусь нормальну скрафтиш, кроме медного зачарованого шлема?
Не знаю. Кстати, вот у вас буде вопрос. Відки у мене зачарована цаво?
Я йому подарив, я убив.
Да, він мені, він мені, він убив утопленника, який був з зачарованою медною шапочкою. Ну і, кстати, ми тут вже построїли другий этаж. Ну, типа, ні, це не другий, да, це другий этаж, а це наша запасна база, поки що ми ще її не достроїли.
Але тут є отака от тролінг штучка. Бомбочка.
Кстати, він, конечно, не дуже красиво пригає. Посмотрите просто, як я. Просто уй! Просто бомбочка вообще.
А можеш вже від першого лиця грати.
Окей, сейчас, секунду. Настройки. Да, вообще, так можна собі взяти і на заставку покласти. Красиво як. Так. Сюда. Мені кажется, що хто е, грає на телефоні.
Кстати!
Мені кажется, що хто грає на телефонній версії, не знає, як переключити, е, типа, яко, від якого лиця, наприклад, ти хочеш від третього, спереді або ззаді, то вот, полезно вам.
Кстати, вам забув хочу сказати. В- Я вам покажу обзор нашої хатки. Отут наша спальня. Е, Ну як, наша комната, тут стуль, стуль наш, який ми знайшли.
Правда, без телевізору.
Да, к сожалению. Е, Сундук мого друга.
Да. І, кстати, і ви думаєте, у мене там два алмази, якщо що.
Ой. Який я тобі подарив.
Да, які ти мені подарив, бо то, що, типу, ти казав, що тобі не нужно. Е, алмази. Кстати, ви думаєте, що це за книжечка у мене? Сейчас погнали на другий этаж, посмотрите. Так, ми, ми, ви думаєте, що ми виживаємо без ніяких модів? Но-но-но. Ми виживаємо з S C P. Що ти там сказав? Який пранк?
Нічого я там не писав.
А, понятно, ти що...
Та ладно, ладно, нас напали.
<laughs> Конечно, напало, я бачив, що ти його спавнив. Так, вот така от книжечка про S C P.
Я і не спавнив, якщо чесно.
Вот, да. І ми і будемо исследовать.
Этих S C P.
Ой.
Кстати, вот як крафт е, цієї броні.
Ай, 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 ай. Ай.
І от з цих очків. Ем, е, і, кстати, і от цього от, у мене свої коси, у мене є ця коса.
Ай. Ай.
Та що ти там? Що таке мой?
Шипи!
А, а відки ти ж ті шипи взяв?
Шипи він пускає.
Кстати, я сейчас вам покажу. Ай, больно.
Опять пердіти буде.
Ой, ну, ну це я не знаю, що це за пушка, але дуже прикольно. Вона радіоактивна. Ай, больно, больно, больно.
О, ничего себе!
О, я в водичку. В смысле, я в воду приземлився. Ай, больно, пів хп, я умер.
Это ты виноват.
А почему я? Це ж ти його спавнив.
Я имею в виду, это монстр виноват.
О, шипи, шипи.
Ай!
Ай, больно.
Да, він сложненький.
О, рыба, рыба, сейчас покушаем.
Шипи, блин, везде. Його шипи.
Так, а ну-ка, ну-ка. Нет, два хп, два хп, два хп. Отбегаем, отбегаем. Отбегаем. Ой, ё, тут шипи. Ай, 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 ай. Ай, мене відкинуло. Ну капець, для чого ти спавнив цього боса?
Ё-моё!
У мене є такий вопрос.
Та ж м, з нього дуже полезні предмети падають.
Дуже полезні предмети. Ну, а скільки ти ще таких босів будеш спавнити? У мене вот такий ще є вопрос.
У мене стак один.
Один стак, ну імба ще. Ай, больно, больно, больно. Получай, получай. А.
За друга стріляю в упор.
А ти його замочив?
Да?
Прикольно. Ще. Оце за друга. Бачите, от який в мене друг. От пожелаю вам те- теж таких е, же друзей. Кстати, дивіться. У мене вчора було десь е, двісті дев'ятнадцять підписчиків. А от сьогодні я вже зайшов і подивився, що в мене триста дев'ять підписчиків. Хто на, є- на мене, люди, якщо ви ті, які, які ви е, на мене підписалися, які ви зараз смотрите відео, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал і на канал Мандаріна.
Да. Ну,
Ми з ним, ну ми з ними, я не знаю, чи частенько будемо, ну, можна сказати так, частенько будемо випускати з колабою.
ну, кстати, якщо ми будемо знати, як випускати ссылку на щось, то може я скину ссылку на монстра, е, а монстр скине ссылку на мандарина, точніше на мене.
І, кстати, дивіться, у мене на п'ятсот підписчиків, да, це, мені кажется, много, да. У мене на п'ятсот підписчиків буде свій телеграм-канал. Якщо ви проголосуєте в цьому ролику, типа, щоб я його создав прям щас, то я його создам прямо після цього ролика, телеграм-канал. Так що я там буду скидати всякі ссылки на моди. Ем, е, я буду.
Тільки спочатку треба навчитися.
Що навчитися?
Ну, скидати ссылки.
Не, я знаю як. Ну, конечно.
Ой, могущественно день.
Е...
А ну почекайте. Сейчас. Так, ми тут.
Е, Так, ми тут ем, зараз колаба. Ну, колаба не буде сьогодні.
Ну, ні.
П'ятої. Ой, у нього п'ята, у мене третя. Ой, звичайно. Сьогодні не буде колаби, слідущий це последня колаба, бо того, що мой дружбан їде через два часа і тридцять минут.
Ну, кстати, да. Просто я в нього був з ночовкою.
Але ми попитаємося зробити дуже багато роликів, щоб потім е, закинути їх після, ну там завтра, завтра.
Да-да-да. Ну я мо- ні, я може сьогодні закину. Так, все, я бомбочка.
Окей.
Уи!
Уй!
Буль.
Уй. У меня рыбка є чудесна.
У мене, у мене теж. У мене шість рибок, те три.
Рибка.
Кстати, у нас е, якийсь баг, у нас, короче, безконечний голод.
Арбузик. Кстати, зачем нам еда тоді?
Ну да, можна викидати.
М, Але в будущем пригодится, наверное.
Ну да. Е, в будущем, якщо у нас безконечний голод, геніально, конечно. Кстати, ми, я, я, коне- ми, конечно, извиняемся, що ми від самого начала не виживали. Типа, ну, на відео. Ми поки що, типа, такі собі граємо і такі, і я, у мене така ідея, типа, о, Ростик, а може давай запишемо, типа, колабу, як ми тут виживаємо. Ну, він, типа, каже, давай. Ну, короче, ми беремо і записуємо. Вот, вот такий ролик получается, да.
Да. Кстати, я двері скрафтив.
О, да, кстати, ми вже без дверей живемо, я не знаю скільки. Очень много.
Вот они.
Ем, <clears throat> то сейчас застрою. Все, нормально.
Є.
Так, я, наверно, іду добувати камінь, чи що там?
А. Е, у мене ще є дві дерева. Ой, бляха, які дерева.
Капець, у мене вже повністю весь сундук переповнений. Кстати, як?
А може так зробимо? Так?
Ну, нормально. <laughs> Так, что тут? Короче, я сейчас иду в шахту. Я не знаю, что я там буду делать. О, крипер. Я хочу замочить крипера.
Ну, а що?
Нет, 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 нет. Кстати, вот як він взривається красиво. Так, ем, якщо нашу шахту я случайно затопив, то все, шахта прощай.
Прощай, прощай, прощай.
Чи... Я не знаю. Боже, ми вже такий попі, що то капець.
Ідеальна хата.
Ух ты! Вот тут купать, ну реально, идеальна хата, идеальный биом. Вообще купаться можно, вообще имба. І, кстати, вот хочу вам сказати, вот хто іграє в цього, в Roblox, то я вам можу сказати свій нік в Роблоксі.
А я теж можу свій нік сказати A C P вісім вісім вісім, якщо я помню, два дев'ять чотири.
А у мене ем, вроде ем, А, як його там? Артем, п- з- якщо що, то з маленької, бо то, що там типа з великою у мене не вийшло. Коротше, Артем нуль п'ятдесят два, там е, ще щось. Я не пам'ятаю якесь число. Ну, коротше, потім е, після, після ролика скину.
п'ятдесят два.
Ну, ну, і, то есть зайду в Roblox і вам покажу. І е, він, кстати, теж зайде в Roblox і покаже.
Може все-таки взяти рибку їду.
Кого? Ух ты, крака... э, черепаха зараженная. Сейчас я иду тебе. Ай, а чего она така быстро? Чё она...
Да.
Ай, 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 больно, больно, больно.
Кстати, во мод, во мод, який ми использовали.
Ай, все, я...
Зараз покажу. Де цей мод? Ми, якщо що, його з телеграма скачали. Ай, мене хтось ударив?
Да, тебе заражений черепаха.
Ах ти!
Какашечка.
Да, какашка, какашка.
Якої вже не существує тепер. В неї е, какашка, з якої випав тільки джекпот.
Джекпот.
Так.
Давай, проходи.
Ага, прохожу, прохожу.
Зараз показую, які ми ви, ну, які ми моди использовали.
Ну, типа. Ем, ну, у нас, звісно, є. В мене не знаю, у мене сорок один десь мод, а в нього шістдесят один вроде.
Да, я багатий.
Я собі планую, е, кстати, от якщо ви хочете создавати свої моди, то советую вам скачати аддон Скра... Як, як його там?
Аддон Крафт.
А, аддон Крафт, да. Аддон Крафт. Я.
Кстати, во мод, який ми использовали, правда, якщо, ну, він у нас платний, але ми його скачали просто з телеги. Вот мод, який ми используємо. І ще один ми используємо.
Я не знаю, що.
Ще оцей ми используємо в цьому роликі.
Да.
І, і ще у нас е, і десь тут має бути.
О, да-да-да, оце ще.
А, і оцей от.
Да, на, кі... на обновленного Ківдвеллера.
Він теж. Ми все це з телеграма скачали. Якщо ви теж можете, хоч, ой, хочете скачати, то.
Кстати, ем, советую вам качати моди з Квакіна.
Да, у Квакіна дуже багато крутих модів.
Ква... Да, вообще, він імба. Так я не знаю, куди мені мій другий сундук покласти. Ну, сюди. Єма, він відкривається, ну цей. Тоже відкривається, вообще імба, реально.
Я сделать мокрую жопу.
Що?
Нічого, чи нічого не.
Мокрую кого?
Мокрую жопу для тебе.
А що для мене? А, креатив.
Та ну все, все, не буду я зараз удаляю.
А, понятно, зараз там е, зараз наспавниш якихось монстрів, потім. На!
Все, я не буду спавнити.
М, не розказуй. Так, я не знаю, що мені делать, мені, мені скучно.
Ёб твою мать.
Ага.
Ой. Извиняюсь.
А хто плаче?
Не знаю.
S C P нуль дев'яносто шість?
Я не знаю.
Ай, больно. Стоп, хто мене ударив? Це S C P нуль дев'яносто шість.
Ну да.
А де цей S C P нуль дев'яносто шість? Я хочу його побідити.
Його... Він наверху.
Де на... У нас вдома?
Да!
Геній, для чого ти його спавнув?
Але йому нас насрати.
А, то типу, м- дивися в очі скільки хочеш, любуйся його красотою, да?
Да.
Капець, мой, в нас е, не пройшло ще дня, як у нас вже ці двері зогнили.
В смысле загнили?
Ну так, ну немного.
Та ё-моё!
Я тобі говорю, що медні е, двері, вони не хороші. Лучше обичні дерев'яні. О, здорово. Братан, що ти плачеш? Давай ти зараз. На. Твою налево. Все, давай. Я більше в цьому домі не живу.
М.
Ай. А де?
А йому сра... Нас... Ой, насрати.
Чо? Чо? Чо, реально? Ой, а кстати, я знаю, що він спавниться в шахтах.
Не лише у шахту.
Короче. Ой, а ми його победили вже? Опа!
Во що з нього падає.
Сейчас посмотрим. Ем, які сребла, чи що це ще щось? О, кость. Кстати, прикольно. три D-шно. Так, ладно. Ой, нет! Фух, ай, фух.
Тут скромник. О!
А я так само почти.
Кстати, зачем я скачал мод на цього скромника?
Кстати, Ростик, а може давай типа будем заканчивать видео одновременно? Ну, типа, просто в мене доступно тільки на п'ятнадцять минут, потому що, типа, це не мій аккаунт, це мого брата, він мені його подарив, но мені.
Ладно. Ладно, на счет три.
Но.
Раз, два, три.
Два. Ну, по- ну, кстати, всім дякую тепер за просмотр і всім пока.